Словничок імен і термінів. Аватара – сходження або з'явлення на землі Верховного Господа чи його представника. Адвайта Ачар'я – втілення Господа, він з'явився в образі найближчого супутника іншого втілення Господа – Чайтаньї Махапрабху. Адгібхаутіка – страждання, що їх спричиняють інші живі істоти. Адгідайвіка – страждання, що їх спричиняють сили природи. Адг'ятміка – страждання, що їх спричиняють власні розум і тіло. Акрура – дядько Господа Крішни. Анандагірі – видатний послідовник Шанкарачар'ї. Апаварга – дивись мукті. Арджуна – один із п'яти братів пандавів. Господь Крішна став візником на його колісниці під час битви на Курукшетрі. Крішна повідав йому Бхагавад-гіту. Атма – дивись джіва. Ачар'я – духовний учитель, той, хто навчає власним прикладом. Ашватгама – нечестивий син великого військового наставника Дрони, убивця синів пандавів. Ашрами – духовні стани, призначені для духовного вдосконалення людини. Їх чотири – брахмачар'я – целібат навчання, потім гріхастха – сімейне життя, далі ванапрастха – самітництво і нарешті саньяса – повне зречення від сімейного життя та матеріальних обов'язків. Дивись також Варнашрамадгарма. Аштанга-йога – восьмиступеневий шлях медитації, який починається із сидячих поз та контролю дихання і завершується усвідомленням форми Господа у власному серці. Бадараяна – дивись В'ясадева. Баладева – дивись Джаганатха, Баладева та Субгадра. Бхагавадгіта – найважливіше священне писання ведичної традиції, яке містить повчання Господа Крішни, дані його відданому Арджуні. Утверджує ідею про те, що відданість Верховному Господові – головний засіб духовного вдосконалення та найвища його мета. Бхагаван – Верховний Господь, найвищий володар усіх щедрот. Бхагаватам, Бхагава, Бхагавата Пурана, дивись Шрімад Бхагаватам. Бхакта – відданий Верховного Господа. Бхакті, Бхакті-йога – віддане служіння Верховному Господові. Бхакті-веданта – звання означає той, хто усвідомив, що віддане служіння Верховному Господові – вершина всього знання. Бхактівінода Такура, тисяча вісімсот тридцять восьмий — тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий роки, прадід Міжнародного товариства свідомості Крішни, батько і духовний наставник Шріли Бхакті Сіддханти Сарасваті. Бхакті Расамріта Сіндгу, докладні пояснення Рупи Госвамі стосовно відданого служіння Верховному Господові, яке розпочинається з найелементарніших дій, а завершується найвищою досконалістю особистих взаємин з Господом. Бхакті Сіддханта Сарасваті, тисяча вісімсот сімдесят четвертий — тисяча дев'ятсот тридцять шостий, дід Міжнародного товариства свідомості Крішни, духовний учитель його божественної милості А Ч Бхактіведанти Свамі Прабгупади.
Бхарата – ім'я Арджуни, що означає нащадок Бхарати. Бхарата Варша – так називають Індію священні писання. Бхарата Махараджа – великий відданий Господа, який знехтував духовні обов'язки, народився в тілі оленя, у наступному житті, отримавши людську форму, досяг досконалості. Бхішма – наймогутніший та найстарший воїн на полі битви Курукшетри, його визнають одним із головних авторитетів у відданому служінні Господові. Брахма – перша створена жива істота Всесвіту. Під наглядом Верховного Господа створює розмаїття форм життя, планет та життєвих умов. Брахмаджйоті – випромінення тіла Верховного Господа. Браман – безособистісний аспект Верховного Господа, що пронизує все. Браман – дивись варни. Брахма Самгіта – молитви Брахми, що містять стислий опис слави Господа. Брахмачарі, Брахмачар'я – дивись ашрами. Бріхан Нарадія Пурана – дивись Пурани. Будда – втілення Верховного Господа, проголошував атеїзм, щоб відвернути людей того часу від зловживання ведичними ритуальними жертвопринесеннями як виправданням убивства тварин. Вайкунтха – вічний духовний світ поза матеріальним космосом. Вайшя – дивись варни. Вайшнав – відданий Крішни або будь-якої іншої форми Верховного Бога особи. Валмікі Муні – автор самобутнього епосу Рамаяна, що оповідає про Господа Рамачандру. Ванапрастха – дивись ашрами. Варна Санкара – дитина, яка народилася від статевого зв'язку поза ведичними релігійними принципами. Варнашрамадгарма – стародавня система ведичного поділу суспільства на чотири соціально-фахові підрозділи – варни та чотири духовні підрозділи – ашрами, призначена сприяти соціальному, економічному та політичному розвитку, духовному вдосконаленню всіх членів суспільства. Варни – чотири соціально-фахові групи у ведичному суспільстві. Брамани – проповідники, учителі та інтелігенція, кшатрії – військові та керівники суспільства, вайші – фермери та бізнесмени, шудри – робітники. Дивись також Варнашрамадгарму. Варуна – напівбог, що відповідає за воду. Васудева – батько Господа Крішни. Васудева – ім'я Верховного Бога особи як Верховного Господа всіх духовних та матеріальних світів. Веданта Сутра – Веданта – стислий виклад теїстичної філософії, представлений у ведичній літературі. Автор В'ясадева уклав її у вигляді афоризмів. Веди – чотири священні тексти – Ріг, Яджур, Сама та Атхарва, у ширшому значенні також Упанішади та Веданта Сутра. Ведична література – чотири веди, Упанішади, Веданта Сутра, Пурани, Магабхарата, Ітіхаси, а також пізніші праці, написані в руслі ведичної традиції. Вівека Чудамані – найбільш відома праця Шанкарачар'ї, де він репрезентує філософію монізму. Вікарна – воїн, який бився проти пандавів на полі битви Курукшетра. Вішванатха Чакраварті Тхакура – духовний вчитель вайшнавської традиції, коментатор Шрімад Бхагаватам в учнівській послідовності, що йде від Господа Чайтаньї Махапрабху.
Вішну – ім'я Верховного Бога особи, як того, хто творить і підтримує матеріальний всесвіт. Вішну Пурана – дивись Пурани. В'ясадева – відначальний укладач Вед і Пуран, автор Веданта Сутри та Махабхарати. В'яса-пуджа – день явлення духовного вчителя. У цей день його вшановують як представника В'ясадеви та безпосередньо його представника Верховного Господа. Враджа, Враджа-Бгумі, дивись Вріндаван. Вріндаван – найпотаємніша особиста обитель Господа Крішни, де відбуваються його любовні розваги з відданими. Вчення Господа Чайтаньї, книга його божественної милості А Ч Бхактіведанти Свамі Прабгупади, стислий виклад Чайтанья Чарітамріти. Гададгара Пандіта – найближчий супутник Господа Чайтаньї Махапрабху. Ганга, Ганга – священна річка в Індії. Гаргамуні – родинний жрець династії Яду, у якій втілився Господь Крішна. Ганеша – напівбог, що відповідає за матеріальний добробут. Гаудія Матха, Гаудія Місія – сукупність храмів проповідницьких закладів свідомості Крішни, засновник Шріла Бхактісіддханта Сарасваті, початок двадцятого сторіччя. Гауранга, Чайтанья Махапрабху. Говінда – ім'я Верховного Бога особи, що означає той, хто несе насолоду землі коровам та чуттям. Голока – найвища планета духовного світу Вайкунтха. Гопала Бхатта Госвамі – один із шести духовних учителів вайшнавської традиції, безпосередній послідовник Господа Чайтаньї Махапрабху, поширював його вчення. Гопі – віддані Крішни, пастушки, подружки, подружки Господа Крішни, котрі перебувають із ним у близьких стосунках. Госвамі – дивись Свамі. Гріхастха – дивись ашрами. Гуру – духовний учитель, який досконало усвідомив Бога, говорить і діє тільки згідно з вказівками священних писань. Гуру Кула – школа, де виховання ґрунтується на ведичній традиції. Хлопчики починають навчатися там під керівництвом духовного вчителя в п'ятирічному віці. Г'яні – той, хто намагається досягти верховного абсолюту, розвиваючи емпіричне спекулятивне знання. Дарідра Нараяна – хибне уявлення, ніби через те, що Верховний Господь перебуває в серці кожного, будь-яку людину можна визнати Богом і у такий спосіб поклонятися злидарю, те саме, що поклонятися Господові. Девакі – дружина Васудеви, мати Господа Крішни. Деві – дивись Дурга. Дхарма – вічне призначення живої істоти. Дхрітараштра – історична особа, разом із своїми синами оманним шляхом позбавив братів пандавів царства, бився проти них на Курукшетрі. Джагадгуру – духовний вчитель Всесвіту. Джаганатха, Баладева та Субхадра. Божество Господа Крішни у формі Джаганатхи, Господа Всесвіту, разом із його братом Баладевою та сестрою Субхадрою. Джаганатха-пурі, Джаганатха-Дхама. Місто на узбережжі Оріси, штату в Східній Індії, святе місто божества Господа Джаганатхи з його храмом. Джаядратха – головний ворог пандавів на полі битви Курукшетра.
Джіва – індивідуальна жива істота, крихітна вічна частка Верховного Господа. Джіва Госвамі – один з із шістьох духовних учителів вайшнавської традиції, безпосередній послідовник Господа Чайтаньї Махапрабху, докладно репрезентував його вчення. Доба Калі, дивись Калі-юга. Дрона – полководець, який навчав братів пандавів і був змушений битися проти них на Курукшетрі. Дурга – уособлення матеріальної енергії Господа, дружина напівбога Шіви. Дурйодгана – син Дрітараштри, ініціатор битви проти братів пандавів на полі Курукшетра. Індра – цар небесних планет, голова напівбогів. Ішопанішад, дивись, дивись Упанішади. Йог – той, хто йде одним зі шляхів йоги. Йога – різні шляхи духовного усвідомлення, кінцева мета яких привести до Верховного Господа. Калі, дивись Дурга. Калі-юга – нинішня історична доба, четверта і остання в циклі поступової деградації людства, їй властиві занепад духовного знання і як наслідок виродження людської цивілізації. Калпатару – древо бажань, яке росте в духовному світі і може негайно дати будь-який бажаний плід. Кама – матеріальна жага, хіть. Камса – цар-демон, робив багато марних спроб убити Крішну, нарешті Крішна сам убив його. Карма – діяльність у матеріальному світі, що завжди заплутує людину в тенетах добрих і поганих наслідків. Карма-канда – ритуали, рекомендовані у ведах тим, хто прагне матеріальної користі. Кармі – людина, котра намагається насолоджуватися плодами своєї матеріальної діяльності. Карна – старший брат поміж пандавів, який бився проти них на Курукшетрі. Катха Упанішад – дивись Упанішади. Кешава Кашмірі – відомий учений. Господь Чайтанья Махапрабху завдав йому поразки у поетичному змаганні. Кіртан – оспівування або оповідь із метою уславлення Верховного Господа, дивись також Санкіртана. Кріпа – великий воїн, який бився проти братів пандавів на Курукшетрі. Крішна – верховний богособа, котрий явив, явився у своїй первісній дворукій формі, яка є першоджерелом усіх інших форм та втілень Господа. Крішна Лока – дивись Голока. Крішна Прасада – дивись Прасад. Крішна Према – дивись Према. Кунті – мати пандавів, тітка Господа Крішни. Курукшетра – старовинне місце прощі біля Нью-Делі, де відбулася битва на Курукшетрі і де була повідана Бхагавадгіта. Дивись також Дрітараштра і Пандави. Кшатрій, дивись Варни. Лакшмі – богиня процвітання, вічна дружина Верховного Бога, особи Нараяни. Мадгавачар'я – духовний вчитель вайшнавів, тринадцяте століття, який проголошував теїстичну філософію чистого дуалізму, яка твердить про відмінність між Господом та живими істотами.
Майя – матеріальна ілюзорна енергія Господа, яка приводить живу істоту до забуття своєї справжньої природи. Майявада – моністична філософія, яка вчить, що немає різниці між Богом та живими істотами, дивись також Шанкарачар'я. Мандук'я Упанішад, дивись Упанішади. Мантра – склад, слово або вірш, що мають особливу духовну силу. Їх виспівують або медитують на них, щоб досягти духовного розуміння та усвідомлення. Ману Самгіта – давня книга духовних законів для людства. Март'я Лока – світ смерті, планета Земля. Марут – Ваю, напівбог, який відповідає за вітер. Махабхарата – епос з історії давньої Індії, що його написав В'ясадева, містить Бхагавадгіту. Махаджани – головні авторитети у відданому служінні Господові. Махамантра – велика пісня звільнення. Харе Крішна, Харе Крішна, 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 Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе. Махараджа – звання, дивись власне ім'я. Махатма – велика душа, відданий Господа. Млечха – той, хто не додержується ведичної традиції. Мріданга – глиняний барабан. Мукті – вивільнення з кола повторюваних народження та смерті. Мундака Упанішад, дивись Упанішади. Навадвіпа – місто у провінції Надія в Західній Бенгалії, де народився Господь Чайтанья Махапрабху. Нанда Махараджа – цар Враджі, названий батько Господа Крішни. Нарада Панчаратра – книга Нарада Муні, що містить настанови щодо відданого служіння Господові. Нараяна – ім'я Верховного Бога особи, що означає джерело й мета усіх живих істот. Нектар відданості – стислий виклад книги Бхакті Расамріта Сіндгу Рупи Госвамі, що його зробив його божественна милість А Ч Бхактіведанта Свамі Прабхупада. Німай Пандіта – ім'я Господа Чайтаньї Махапрабху, його знали під цим іменем в образі молодого вченого. Нітянанда Прабху – втілення Господа, він з'явився в образі головного супутника Чайтаньї Махапрабху, іншого втілення Господа. Омкара – священний склад Ом, є звуковим вираженням Верховного Господа, і з нього починаються всі ведичні мантри. Падма Пурана, дивись Пурани. Пандави – Юдгіштхіра, Бгіма, Арджуна, Накула та Сахадева. П'ять братів воїнів, близьких друзів Господа Крішни. Вони билися на Курукшетрі, щоб повернути своє царство, яке загарбали сини Дрітараштри. Парабраман – Верховний Бог особа, вищий за свій безособистісний аспект Браман. Параматма – верховна форма Верховного Господа, що міститься в серці та супроводжує кожну живу істоту, коли та, перебуваючи в матеріальному світі, переходить з одного тіла в інше. Парашара Муні – батько В'ясадеви та перший оповідач декількох Пуран. Парікшит Махараджа – великий ведичний цар і відданий Господа, який, вислухав Шрімад Бхагаватам від Шукадеви Госвамі, у такий спосіб досяг досконалості. Патанджалі – автор первісної системи йоги. Праяга – місце прощі поблизу Аллахабада, де зливаються дві священні річки Ганга та Ямуна.
Пракашананда Сарасваті – саньясі імперсоналіст, який, зазнавши поразки від Господа Чайтаньї Махапрабху в дискусії за ведами, став його учнем разом із сорока тисячами своїх послідовників. Пракріті – залежна енергія Верховного Господа, якої є два різновиди – живі істоти та матеріальна природа, тобто нежива матерія. Дивись також Пуруша. Пранава – дивись Омкара. Прасад – освячена їжа, її готують задля насолоди Господа і пропонують йому з молитвами. Прахлада Махараджа, відданий Господа, якого переслідував його демонічний батько, Господь захистив і врятував його. Према – любов до Господа, вільна від будь-яких корисливих мотивів. Пурани – вісімнадцять текстів, що розгорнуто подають учення вед у формі історичних та алегоричних оповідей. Пурі – дивись Джаганатха Пурі. Пуруша – Верховний Господь як володар Пракріті. Путана – демониця, яка намагалася вбити Господа Крішну під час його дитячих розваг, але Господь сам вбив її. Рагунатха Бхата Госвамі і Рагунатха Даса Госвамі – двоє із шістьох духовних учителів вайшнавів, безпосередні послідовника Господа Чайтаньї Махапрабху. Вони докладно репрезентували його вчення. Радга, Радгарані, найулюбленіша з вічних дружин Господа Крішни, уособлення його духовної енергії насолоди. Раджас – матеріальна гуна пристрасті, якій властиві матеріальні поривання та прагнення чуттєвого задоволення. Рама – ім'я Верховного Бога Особи, яке означає джерело всієї насолоди. Рамананда Рая – довірений супутник Господа Чайтаньї Махапрабху. Рамануджа Ачар'я – вайшнавський духовний учитель одинадцятого сторіччя, який розпочав спростування філософії монізму Шанкарачар'ї. Рамачандра – втілення Господа, взірець досконалого царя. Раса – специфічний смак особистих взаємин із Верховним Господом. Ратха-ятра – щорічний фестиваль Господа Джаганатхи, під час якого божеств вивозять із храму на величезних колісницях. Рігведа – одна з чотирьох відначальних вед, що містить гімни до різних напівбогів. Рудра – дивись Шіва. Рупа Госвамі – головний із шістьох духовних учителів вайшнавів, безпосередній послідовник Господа Чайтаньї Махапрабху, докладно репрезентував його вчення. Сама Веда – одна з чотирьох відначальних вед, що містить молитви для жертвопринесень, мелодії та метричні розміри до цих молитв. Самадгі – медитативне зосередження на особистісній формі Господа. Санатана Госвамі – один із шістьох духовних учителів вайшнавів, безпосередній послідовник Шрі Чайтаньї Махапрабху, поширював його вчення. Санкх'я – галузь філософії, яка аналізує елементи матеріального світу. Санкіртана – гуртове оспівування святих імен Господа. Саньяса – дивись ашрами. Сарвабхаума Бхагата, Бхатачар'я – великий учений, який, зазнавши поразки в філософській дискусії з Чайтанья Махапрабху, став його учнем.
Сатя-юга – один із чотирьох періодів ведичної історії, перший і найкращий. Його характеризує високий духовний рівень людської цивілізації, дивись також Калі-юга. Сад-чіт Ананда – досконале духовне існування, яке є вічне, сад, має повне знання чіт та довершене щастя Ананда. Свамі – той, хто за допомогою духовної сили опанував свої чуття. Сіндгу – річка, по якій проходить західний кордон Індії. Смріті – література, яка доповнює чотири веди, а саме Пурани, Бхагавад-гіта і Махабхарата. Субхадра – дивись Джаганнатха, Баладева та Субхадра. Тамас – матеріальна гуна невігластва, для якої характерні неосвіченість, млявість та безглуздя. Тапасія – аскеза, матеріальні незручності, що їх свідомо приймають задля духовного поступу. Тхакура Бхактівінода – дивись Бхактівінода Тхакура. Упанішади – філософська частина вед, її призначення наблизити учня до розуміння особистісної природи абсолютної істини. Харе, Хара, дивись Радга. Харі – ім'я Верховного Бога особи, що означає той, хто усуває всі перешкоди на шляху до духовного поступу. Харі Вамша – додаток до Махабхарати. Харідаса Тхакура, великий відданий Господа Чайтаньї Махапрабху, відомий тим, що оспівував триста тисяч імен Бога щодня. Харі Кіртана, дивись Кіртан. Чайтанья Махапрабху, втілення Верховного Господа в образі його відданого, котрий прийшов навчати любові до Господа за допомогою гуртового оспівування святих імен Господа. Чайтанья Чарітамріта – оповідь про життя та філософію Господа Чайтаньї Махапрабху. Її написав Крішнадаса Кавіраджа Госвамі. Чайтя Гуру – Верховний Господь, що дає поради розвинутому відданому із середини його серця. Чанура – могутній борець, слуга демона Камси, Господь Крішна в подобі маленького хлопчика вбив його. Чарвака – філософ-атеїст, його гасло було «Просіть, позичайте чи крадіть, як завгодно втішайтеся матеріальним життям». Чандог'я Упанішад, дивись Упанішади. Шабда Брахма – веди, які вважають суто духовною звуковою вібрацією. Шалія – дядько братів Пандавів, бився проти них на Курукшетрі. Шанкарачар'я – відомий впливовий учитель монізму дев'ятого сторіччя, філософія, яка стверджує, що немає різниці між Богом та живою істотою. Шарірака Бхашя – відомий коментатор Шанкарачар'ї до Веданта Сутри, де він подає філософію монізму. Шастри – авторитетні священні писання, дивись також ведична література. Шветашватара Упанішад, дивись Упанішади. Шіва – напівбог, котрий відповідає за матеріальну гуну невігластва та остаточне знищення матеріального космосу. Шікшаштака – вісім молитов настанов, що їх написав Господь Чайтанья Махапрабху. Шлока – поетичний розмір санскритського вірша. Шрадга – віра, необхідна тому, хто смиренно слухає істинного духовного вчителя.
Шріваса Тхакура – один з найближчих супутників Господа Чайтаньї Махапрабху. Шрі Шріла Шріматі Шріпада, дивись власне ім'я, яке стоїть за титулом. Шрі Кшетра, дивись Джаганатха Пурі. Шрімад Бхагаватам Бхагавата Пурана, бездоганна Пурана В'ясадева, яка висвітлює виключно питання чисто відданого служіння Господові. Шрініваса Ачар'я, великий духовний вчитель вайшнавів та безпосередній послідовник Рупи, Санатани та Джіви Госвами. Шруті, чотири відначальні веди, Упанішади і Веданта Сутра. Шудра, дивись Варни. Шукадева Госвамі, святий, який оповів Шрімад Бхагаватам цареві Парікшиту. Юдхіштхіра, найстарший з братів Пандавів, після битви на Курукшетрі Господь Крішна поставив його царем. Явана, варвар. Ямараджа, напівбог, котрий відповідає за покарання грішників. Після смерті його вважають одним із головних авторитетів у відданому служінні Господові Крішні. Яшода, названа мати Господа Крішни, дружина Нанди Махараджі.